Єдиний раз, коли я зустрівся з містикою, був дві тисячі другий рік. Мені було чотирнадцять років, та в мене був друг, мій сусід та однокласник Паша. Він мешкав у сусідньому будинку з мамою та старим дідом-алкоголіком. Восені у його квартирі, по його словам, посилилося щось невідоме. Двері самі собою відкривалися та зачинялися, хоча протягу не було. Посуд на кухні гримів, світло вибивало, ну і тому подібне. Саме страшне, що я пам'ятаю з його розповідей. Сиділи вони з мамою у малій кімнаті. Вони удвох жили у кімнаті поменше, а дідусь у великій прохідній. Паша сидів спиною до двері за комп'ютером, а мама на дивані, займаючись своїми справами. І тут двері починають потрохи відчинятися. Паша намагається цього не помічати, але тут його мама тремтячим голосом каже: «Зачини двері, а то вона на мене дивиться». Хто вона, Паша не питав. Маю признати, що до цих розповідей я ставився доволі скептично, бо Паша полюбляв мене підкалювати, а також мав слабкість до надзвичайних поступків, тому такі дивні явища могли бути лише одним з його жартів. Але з часом вже його мати почала жалітися моїй, що в їх будинку різне коїться. Моя мати пропонувала когось покликати до їх квартири, будь то священник чи навіть екстрасенс, бо у ті часи це було досить популярне явище. Але пропитий дід, якому було на це все завжди фіолетово, навідріз відмовився від цієї пропозиції. А ще у Паші жив малий хом'як, якого ми кликали Джонні. Так ось, і коли це почалося, він взагалі кудись зник. Ми подумали, що втік по перший поверх, різне може статися. Хоча пояснення таке собі. Таким чином, Паша жив до самої зими і кожного дня розважав мене прикольними історіями. А під Новий рік його маму запросила подруга у більш теплий Крим, а дід пішов у запій та довго не з'являвся дома. Тому декілька ночей Паша мав провести наодинці. Зазвичай у таких випадках я йшов до нього у гості, але тут він, ледве не плачучи, почав проситися до мене. На жаль, я не міг допомогти. Наша сім'я і так була велика, і місця на нього точно не вистачило б. Умовивши піти все-таки до нього, ми цілий день десь гуляли і вже під самий вечір повернулися додому, вмикнули усюди світло, поклали собі їжі та сіли дивитися телевізор. Ми сіли у малій кімнаті. Вони, до речі, на дверях повісили якийсь хрест. Надіялися, що хоч це допоможе. Спочатку усе було добре. Сидимо, дивимося кіно, як чуємо звук, ніби вхідні двері відкрилися і закрилися.
Я тоді подумав, що ну мало чого могло статися. Дід повернувся, чи може хтось до нас лізе, тому треба піти подивитися. Вийшов, подивився на ключа у дверях. Усе було закрито. І тут, з великої кімнати, де дід спав, я почув кроки. А потім такий звук, ніби хтось на диван ліг та обертається на ньому. І тут я чую, що Паша мені з малої кімнати кричить: «Закрийся у ванній, не йди туди!» Ну що поробити, я послухав його, зайшов, закрив засувку. Не знаю, скільки я там був, думаю, десь хвилин десять чи п'ятнадцять. А потім чую, що до моїх дверей хтось підходить, починає шкребтися та легенько стукати. Зібравши повітря у легені, я голосно крикнув, щоб хоч трохи зняти свій страх. «Паша, це ти?» А він мені кричить з кімнати, як із будинку у вуличних іграх. «Ні!» Напевно, це був самий страшний момент у моєму житті. Навіть не опишу, що я тоді відчував. Може, я навіть плакав, не пам'ятаю, але мені зовсім не соромно за це. Просидівши у ванні іще фіг знає скільки часу, я подумав, що треба вже виходити, подивитися, як там Павло. Знайшов у ванні дезодорант і мою запальничку у кишені. Я вирішив, що якщо побачу якусь потвору, я їй вогню в обличчя дам. Малий я був, що там. Виходити з порожніми руками, як я подумав, була сама найгірша ідея. Виходжу я, а у квартири непроглядна темрява, хоча ми усюди світло вмикали. Вмикнувши світло у коридорі, біжу до вхідної двері та відкриваю її. Не знаю, чого саме, але коли я побачив світло під'їзду, мені стало значно спокійніше, нібито ми не були наодинці. Кликаю Пашу. Не відповідає. Я різко відкриваю двері у велику кімнату, і мене охоплює хвиля жаху. Весь диван у великих розривах. Речі розкидані по кімнаті, а земля з квітів вивалена на підвіконня. Біжу до Паші. Він через деякий час відкриває мені двері. Збираємося звідси йти, як в нього обличчя стає блідим, та він каже мені: «Диви!» І з жахом показує мені на двері до малої кімнати. А двері в них мала така, звичайна сама. І тут я бачу, що на хресту, що вони повісили на двері, є якісь підряпини, нібито його хотіли здерти. Питаю, чи чув він, як шкребеться. А він відповідає: «Ні». В ітозі ми залишили квартиру, походили по вулиці мовчки. Наприкінець пішли до мене на ніч. На наступний день повернулися до нього, а в квартирі був бардак. Двері усі відкриті, щось попадало, на кухні був борщ, та уся кухня у тому борщі була. А потім дід повернувся, та й з дідом йому не так страшно було, хоч і ці жахіття, за його словами, продовжувалися.
Весною його дід помер, вже старий був, та й бив багато. І з цього моменту усе скінчилося, і навіть хом'як якимось чином повернувся. Ось просто в один звичайний день Паша повертається зі школи, а хом'як сидить у своїй клітці, як нібито не тікав нікуди. Він ще довго прожив.